Доброго дня, шановні глядачі, з вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Сьогодні зробимо огляд ось такого от тракторця, а саме YANMAR AF 22 на 22 кінських сили. Візуально він в чудовому стані. На цьому тижні поставили його на майданчик, правда, вже трошки в пилюці, бо ми біля дороги знаходимося. Але, в принципі, побачити можна, лакофарбове покриття в хорошому стані, це тільки пилюка. Помити він буде як новенький. Передня гума ходити буде, мінімум мікротріщин. Протектор лишилось відсотків 50. Задня гума в хорошому стані. Пробіг в нього 1071 мотогодина. Це оригінальний пробіг, ми не скручуємо. Як плюс він має механічну коробку передач, має він реверс. Грунтофреза в ньому також в непоганому стані. 1,50 м розмір. Ножі, якщо видно, що японець нещодавно поміняв. Може, там пару соток профрезерував, тому що вони ще більшість в рідній фарбі. Спробуємо завести. Оп. Заводиться з півоберту, не сапунить, робить рівненько. Ось такий от тракторець. По ціні коштує він 7250, реальному покупцю торг. Тобто торгуватись можна, але в межах розумного. Ця моделька має потужний передній міст, тобто не такий, як в джельках. Міст передній більш товстіший, ну, відповідно, більш витривалий. Бак розміщений збоку. По педалям, до речі, зараз розверну, щоб було видно. О, педалі, що тормоз, що газ, видно, що не затерті. Про те, що говорю, що рідний пробіг. Вал відбору потужності має 4 швидкості вперед і одну зворотню. Має він також швидкий розворот. Ось такий от тракторець можна придбати за 7250. Чекаємо на вас. Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. До нової зустрічі!